Центральна вулиця Прилук, Київська, біля міської ради в частині тротуару води, ну десь на рівні вона покриває повністю чоботи. Тобто, щоб перейти, потрібно бути дуже сміливим.
Зі слів виконувача обов'язків директора комунального підприємства «Послуга» Олега Матвієнка, з сьомої ранку на прибирання вулично-шляхової мережі виїхали три трактори та дорожня машина. Вони працюють і дотепер. КрАЗ працював з вечора до ранку.
Ото там лужи плаваємо. Ото хорошо, сейчас воды наберу чоботи, будет хорошо.
Я не знаю, куди просто обійти цю калюжу.
На пішохідних переходах взагалі не, не, не перейдеш через дорогу. Машини їдуть і не зупиняються, а, ну то водителі такі, а вообще грязь, вот эта, вода, снег. Вчера надо было снег чистить, а не потом вот это, чтобы дождь его чистил.
Ну, не можна взагалі зовсім пройти. Це ж як річка, треба лодку брати.
Воду не забирають, пройти ніде не можна. Асфальт поробили, я не знаю, цілі ями воно не можна пролізти. Це страшне. Цілий колапс у городі. В школу багато дітей не пішли через оцю негоду.
А це Чернігів. Містянин Олександр розчищає сніг біля своєї роботи. Каже, він вирішив вийти і допомогти комунальникам прибрати сніг та воду.
Это ж сейчас будет гололед, на вечер мороз, поэтому надо чуть-чуть подчистить. Желательно днем, иначе потом будет худо.
Чернігівці кажуть, по дорозі на роботу через таку погоду зіткнулися з труднощами.
Я пройшла вісім доріг і вже чоботи в мене повні. Особливо на перехр... де світлофори.
На переходах вообще пройти невозможно. Плохо.
Дуже важко перейти дорогу, бо є такі калюжі, що можна просто потонути, потонути в них.
Воды много, во-первых. Воды. А вода что-то, ну, конечно, уже трактор не уберет воду. Я понимаю. Может, тракторов не хватает, может, людей не хватает. Мы же привыкли говорить, что плохо-плохо. А то, что там всех позабирали <laughs> куда-то, так это ж такое дело.
Може, і техніки малувато, але я зважаю, що добре. Добре. Може, десь і якісь є промахи, але в всякому разі ми дуже вдячні нашим працівникам, які прибирають, працівницям.
Як розповів Суспільному менеджер зі зв'язків з громадськістю комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Владислав Савинок, на прибирання Чернігова від снігу сьогодні з дев'ятої ранку вийшли вісімдесят три працівники підприємства та двадцять п'ять одиниць техніки. десять машин та вісім тракторів прибирали дороги та тротуари міста від снігу вночі двадцять дев'ятого листопада.
Як сказав черговий синоптик обласного гідрометцентру Ігор Гльоза, в ніч на тридцяте листопада температура опуститься нижче нуля, а опади продовжаться, тому людям слід готуватися до ожеледиці.
Сьогоднішні опади пов'язані з виходом чергового південного циклону. Вночі очікується сніг, але вже вночі відмінні температури, зниження температури до чотирьох-дев'яти морозу. Ну і надалі нестійка, переважно нестійка погода з опадами, з снігом, мокрим снігом і коливання температури. Вночі переважно від'ємна, а вдень до, підвищуватися до нуля.
Олександра Мілашевська, Надія Мартишко, Дмитро Фальчевський, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.